Як людина мислить. Глава 7. Безтурботність. Спокій розуму – одна з прекрасних перлин мудрості. Це результат довгих і терплячих зусиль для набуття самоконтролю. Його присутність є показником зрілого досвіду і неабиякого знання законів і роботи мислення. Людина стає спокійною в тій мірі, в якій вона розуміє себе як істота, що розвивається через мислення, оскільки таке знання вимагає розуміння інших за допомогою мислення. У міру того, як вона розвиває правильне розуміння і все ясніше бачить внутрішні причинно-наслідкові зв'язки речей, вона припиняє метушитися, переживати, турбуватися і засмучуватися, а залишається врівноваженою, стійкою, безтурботною. Спокійна людина, навчившись керувати собою, знає, як пристосуватися до інших, і вони, в свою чергу, поважають її духовну силу і відчувають, що можуть чогось навчитися і покластися на неї. Чим спокійніше стає людина, тим більше її успіх, її вплив, її сила в ім'я добра. Навіть звичайний торговець виявить, що його бізнес почне процвітати, коли він краще розвине самовладання і незворушність, тому що люди завжди віддають перевагу людині, поведінка якої врівноважена. Сильну і спокійну людину завжди люблять і шанують. Вона подібна до дерева, яке дає тінь у спекотний день, або ж печери, що захищає від грози. Хто не любить спокійне серце, врівноважене, збалансоване життя? Неважливо, чи йде дощ, чи світить сонце, чи які зміни відбуваються з тими, хто володіє цими благословеннями, вони завжди привітні, безтурботні та спокійні. Ця витончена врівноваженість характеру, яку ми називаємо безтурботністю, є фінальною точкою пізнання і навчання. Це розквіт життя, плід душі. Вона коштовна, як мудрість, більш бажана, ніж золото. Так, навіть більш бажана, ніж чисте золото. Як же убого виглядає жадоба до грошей в порівнянні з безтурботним життям, життям, яке мешкає в океані істини, під хвилями, поза досяжністю бурі, у вічному спокої.
Скількох людей ми знаємо, які псують собі життя, які знищують все приємне і красиве своїм вибуховим характером, які гублять самовладання і спричиняють ворожнечу. Питання в тому, чи не руйнує більшість людей своє життя і затьмарює своє щастя нестачею самоконтролю. Як мало людей, яких ми зустрічаємо в житті, можна назвати врівноваженими, які володіють тим вишуканим душевним балансом, який властивий правильно сформованому характеру. Так, людство кипить від неконтрольованого гніву, схвильоване від некерованого горя, пошарпане від неспокою і сумнівів. Тільки мудрець, тільки той, чиї думки контролюються і очищаються, змушує вітри і шторми душі підкорятися йому. Бурхливі душі, де б ви не знаходилися, в яких би умовах ви не жили, знайте, в океані життя острови блаженства зустрінуть вас із посмішкою, а сонячний берег вашого ідеалу чекає, коли ваш корабель причалить до нього. Тримайте руку твердо на штурвалі мислення. У ядрі вашої душі таїться повелитель. Він поки що дрімає, але ви розбудіть його. Самоконтроль – це сила, правильна думка – це майстерність, спокій – це влада. Скажіть своєму серцю: залишайся у мирі зі Всесвітом.